Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Засніжило нас, дуже засніжило. Гарний сніжок ще і вчора пройшов. Я учора посипала нітроамофоску в сніг, і він іще й притрусило снігом. Так що тепер вона буде діяти аж до цвітіння. Зараз я вам розповім детально. Ну, хочете ви робіть це, хочете не робіть, це таке діло. Ну, я вам розповім. От з першого, що робити, що вам про добрива, коротше, які потрібні. Ну, от стану свою альтанку тут. Тут, правда, буде мені, мабуть, погано читати. Може, тут, а тут сонце, мабуть, буде, да? Вон все позакидало, навіть мої ці, все воно вон закидане стоїть повністю. Зима вступила в свої права. Гарно, звісно, вітру немає. Сніжок на руку він теж. Сніг розтане, та і все вже в землю піде вода ця. Необхідне добриво для троянд, мінеральне і органічне. Поради. Рясне тривале цвітіння троянд неможливе без повноцінного живлення, адже рослини швидко вибирають з ґрунту поживні речовини, виснажують ґрунт, споживаючи потрібні для росту речовин. Збалансовані склади допомагають запобігти голодуванню кущів, їх слабку вегетацію, знижують ризик грибкових хвороб, сприяють легкій зимівлі. А ви, будь ласка, ставте класи, щоб цей ролик продвинувся і багато людей його подивилося. Лайки, класи, пишіть коментарі, щоб цей ролик продивилося більше людей, які новички, може багато новичків теж, щоб дивилися люди, хай дивляться. Якими мінеральними добривами і органічними слід підкормити троянди? Міндобрива – це концентровані хімічні склади, що містять все необхідне в певних пропорціях. Удобрювати Так. Удобрювати троянди можна будь-якими універсальними складами: суперфосфатом, сульфатом калію, карбамідом, нітроамофоскою. Добре зарекомендували себе добриво в руці. Плантафол Еліт містить всі необхідні мікро-макроелементи для росту і рясного цвітіння. Воно не токсичне і засвоюється рослинами. Біопон для троянд відрізняється високим вмістом корисних елементів. Рослини стають стійкішими до хвороб, морозів, добре ростуть і дають великі квіти насиченого кольору. Флоровіт для троянд мінеральне, мінеральне комплексне добриво, що містить не тільки азот, фосфор і калій, а й мікроелементи, важливі для правильного розвитку куща. Майстер для троянд унікальне підживлення, містить всі компоненти для вегетації і цвітіння. Робити троянди стійкими до стресів, робить троянди стійкими до стресів. Добриво майстер осінь признане для осіннього внесення. Є майстер же ж весна, літо, і є майстер осінь. То осінь предназначена тільки для осіннього підживлення. Під кущі сприяє визрівання пагонів, накопичення сил для гарної зимівлі. Весна. От. Після сходу снігу, обрізки кущів можна внести добрива. Хоч нітроамофоску я внесла вчора в сніг і снігом його прикидало. Такий сніг учора добрий ще пустився, я перед тим ото внесла, і тут тобі сніг такий гарний пішов, і закрило воно все воно, і хай воно собі лежить, поки воно там розтає, воно дуже довго тає. Я вас не заставляю так робити, але якщо є снігу достатньо, я роблю так. Якщо снігу немає, я так не роблю. А якщо є сніг, я роблю це так само. І давно ми робимо так його.
Тому що воно довго розтає. І коли сніг зійде, гранули легше розчинитися, а потім в землю піти. Це буде на цвітіння аж воно. Воно ну, дозріє все там, воно на цвітіння. Тому у мене дуже рясне цвітіння. Саме тоді вже діє нітроамофоска. Я внесла цей раз 20-20-20 нітроамофоску. Є вообще 16, 16, 16 і 18, 18, 18. Можна в таких дозіровках можна вносити, де ну, порівну всього. Цей раз було таке, купили мені таке. У весняному живленні повинен переважати азот. Він потрібен для активного зростання. Дорослі рослини досить 5 кг готового перегною. Ну, якщо є у вас той перегной, ну нема, це таке. 10-15 грам аміачної селітри, 35-40 грам суперфосфату, 15 грам калію, ну і солі. Можна замінити готові суміші одним, якщо використовувати основні готові суміші троянд. Під час бутонізації потрібно 30 грам суперфосфату, 15 грам аміачної селітри, 12 грам калійної солі. Таке підживлення сприяє великим квітам і тривалому цвітінню. Після обрізки першого цвітіння троянди відпочивають. В цей час вносимо більше фосфору і калію. 60 грам суперфосфату, 30 грам селітри аміачна, 12 грам калійної солі. Повторна підгодівля стимулює ріст куща, утворення побічних пагонів і бутонів. Добриво бажано додавати в розчинному виді під кущі. Це доза на 10 літрів води. 15 грам суперфосфату, 17 грам монофосфату калія. Я вношу і під корінь, і по листу. Суперфосфат калію я вже добавляю його. Я добавляю навіть у перші, от як пролила, от буду поливати троянди розчином. Ну, перша підкормка в мене як буде вже по листу, я буду Плантатор там чи плантафол, що, ну що буде? 20, 20, 20, або там 18, 18, 18 дозу. І все рівно я буду додавати іще мірну ложечку. Я зразу додаю туди чистого листа і мірну ложечку монофосфату калію. Ще закріпляю і ще ефект, щоб більше бутонів було просто. Не можна вносити під зиму азотовмісні добрива, щоб не давати ріст нових паганів із землі. Вони все рівно у вас не визріють, їх не до чого те азотне добриво. Добриво додаємо фосфор, калій, мікроелементи. Можете, у кого є перегнії, це дуже, ну, добре, звісно. Перегной додавайте, все там взиму я раніше перегноєм прямо під кущі сипала і побагато, бо в мене був він. Зараз у мене його нема, все вже все закінчилося. Добавляю я, правда, ось з весни я буду трошки додавати, мені привезли вон діти попелу. Під кущі я буду додавати. Може, навіть пробризаю ще з попелом там. Буде видно, що я буду робити. Ну, я говорю, що можна. Шкірки ото з яєць же ж теж розтирати і теж підсипати під кущики. Вони з водою так собі увійдуть у землю. І зараз можна їх теж вон під той, вони з снігом хорошо втягнуться в землю. Це все, що можна робити. Зробіть все, щоб ваші троянди були справжніми королевами вашого саду і приносили вам насолоду, а не розчарування. Прекрасних вам трояндових садів. Ну, я невеличке зняла, бо велике не дивитеся ви, а так от невеличке зняла. Зараз от пройдемося по сніжку та й підемо. Вже як вони. Зима, мороз сьогодні в нас сьогодні було 18. Хороший, ну, сніжку, звісно, теж. Теж у нас сніжку багатенько. Той примерз, а нового ще ось підкинуло, підсипало. То, я думаю, трояндам це тільки на користь. Ну що ж, Вроді розповіла все. Потім кинуся, ні, того не доказала. А, і ще за от, я ще буду сипати карбамід. Оце весною, уже як, ну от, ну, як листочки вже там з'являться, все буде, і буду бачити, що може дощик таки буде, може, що той. Я ще підсипаю карбаміду. Це теж дасть хороший старт сразу рослинам. Я теж кожен рік я підсипаю. Поки подіє нітроамофоска моя, це пройде аж до цвітіння, вона буде діяти вже цвітіння, вона вже дасть прекрасне цвітіння, тому що вона вже почне діяти там у землі. А раніше цього я карбамід ото сиплю. Попід кущами, ото везде ото землю сиплю карбамід. Він швидко розтворяється в воді, якщо дощ тільки це, ну, по сирой погоді можна його ж ну, кинуть. І ще як і дощик бризне, то зовсім він взагалі розтвориться і буде дуже-дуже прекрасне у вас перше цвітіння. Так що прекрасних вам садів. Весна не за горами, уже скоро вона, ми її вже відчуваємо, хоч мороз як не той, сонце все рівно світить і все рівно вже ближче до весни. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто підписується, хто ставить лайки, коментарі пише, гарні коментарі, а не як пишуть, є ну просто кошмар коментарі. Спеціально заходять боти, от, і я його з одного видалю тільки це, воно другий канал это, і опять воно приходить, те ж саме. Ну от є такі люди, які заряджаються оцією енергією негативною оцим, і хочуть всім передати цей негатив. До побачення, до нових зустрічей. Слава Збройним силам, які нас охороняють і оберігають. Слава воїнам нашим, які нас захищають. Слава нашій матінці Україні. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.